Допомогти дітям у Стрию стартувала акція, мета якої – зібрати кошти на сенсорну кімнату для дітей з обмеженими можливостями. Долучитись до неї може кожен. Для цього треба принести на аукціон будь-яку річ, виготовлену своїми руками, який відбудеться у День Святого Миколая. Деталі акції у сюжеті. Громадська організація «Молодь Стрийщини» стала ініціатором благодійної акції до Дня Святого Миколая, мета якої – допомогти діткам з обмеженими можливостями. Гроші хоче зібрати для спеціальної ігрової кімнати, де особливі діти зможуть самостійно або із допомогою спеціалістів досліджувати навколишнє середовище, краще розвивати усі свої здібності. Організатори хочуть встановити сенсорну кімнату у початковій школі номер 11. Тут два класи, в яких навчаються 18 дітей з особливими освітніми потребами.
Є різні зони, і вони б в тих зонах намагалися би розвивати один одного, розвивати своє власне відчуття. Це була і психокорекція, і соціальна адаптація, вони б могли бавитися, і це, ну, краще так, вони краще адаптуються до цього світу. Так? Але, в принципі, це корисно для кожної дитини. Так? І чи має ця дитина якісь певні проблеми, чи не має проблеми. В принципі, кожна дитина хоче відчути, побавитися.
Протягом місяця митці Стрийщини творитимуть картини та різноманітні творчі вироби для того, щоб в День Святого Миколая виставити на аукціон. Придбати мистецькі роботи зможуть як місцеві підприємці, так і звичайні стрияни. Гроші з проданих речей, власне, і підуть на придбання сенсорної кімнати. Телеканал «Лан» є співорганізатором акції та проведення аукціону.
Хто малює, хто вишиває, хто робить якісь унікальні красиві речі, зможе долучитися. Більше того, про цих митців наш телеканал впродовж місяця буде розповідати у сюжетах, і саме ці речі будуть викладені на аукціон, який відбудеться в День Святого Миколая у ресторані «Версаль». Кошти, які ми вилучимо з цих речей, підуть на допомогу дітям. До цієї акції можуть долучитися не лише підприємці, багаті люди, але і кожен з нас. Тобто ви можете звертатися на телеканал «Лан» із пропозицією своєї допомоги.
Якщо благодійний аукціон пройде вдало і організатори зможуть реалізувати задумане, обіцяють такий збір коштів і для встановлення сенсорних кімнат у дошкільних установах нашого міста. Світлана Коханчик, Руслан Леський, Тарас Мигаленко, Стрийські новини.